Всім привіт-привіт, мої любі! Мене звати Яна і ви на моєму каналі. Сьогодні хочу розказати вам про дев'ять додатків, які ви можете використовувати для замовлення їжі в Туреччині.
I was shining on the city lights. All this doubt around me, damn, but look, I got it right. Don't you try to hit me now, you live a petty life. All those nights I laid awake. I
Одразу скажу, що їх набагато-набагато більше, але я взяла самі основні, які використовую сама. Спочатку хочу розказати вам про основні такі закупи, <laughs> як ми кажемо, да? Ми йдемо і на тиждень закупи робимо. Ось це саме ці додатки. Перший це Migros, зараз він появиться ось, ось тут. Потім Carrefour, Філе і Метро. Товари в цих магазинах плюс-мінус в однакову ціну, виключення тільки становить Метро. І Метро ви не можете використовувати в онлайн-закупках на дом. Тобто ви можете там створити картку свою онлайн і прийти в Метро, і вже коли ви купуєте товари, робити собі скидку з цією... У нас тут літають птахи. Я тут записую відео, Аліса побачила пташечку у віконце і тепер хоче на вулицю. Дивіться на неї. Вона хоче її з'їсти. Прийти в Метро і робити скидку саме з цією онлайн-картою. Але що стосується Migros, Карфура і Філе, ви можете робити доставку додому, і, як правило, якщо ви робите такі великі закупки, то вони безкоштовні, ще плюс у вас якісь там акції і тому подібне. Якщо у вас ситуація, що вам потрібні продукти прямо зараз, ви вже тут щось готуєте і не можете вийти з дому, в цьому вам допоможе Migros Hemen, Getir і з'явився ще Trendyol Go. Вони, як правило, десь за півгодинки вам привозять замовлення. Якщо попередні ці закупи, як ми називаємо, ми обираємо час, коли вони там приїздять в, на протязі дня, там, да? Як правило, це краще робити за добу заказ, то ось ці швидкі додатки, вони привозять вам їжу протягом півгодини. Дуже рекомендую. В Туреччині, як правило, люди не п'ють воду з-під крану. І в них дуже мало де є ось ця фільтр, да, на воду, як ми ставимо там два краники, і фільтр на воду у них мало у кого є, тому вони замовляють воду.
Для замовлення води є дуже гарний додаток Бісу називається. Ви можете вибирати, ви хочете в склі, в пластику, який бренд води ви хочете. І, як правило, вони теж дуже-дуже швидко доставляють. Я буває таке, що роблю заказ і через п'ять хвилин приїжджають, буває, що через годину. Ну, тобто протягом одного дня вони вам доставляють цей заказ. Ще є варіанти. О, у нас вийшло сонечко! Привіт, сонечко! <laughs> Ми тебе чекали. Ще є варіанти готової їжі чи продуктів з базарів. Для цих послуг є теж декілька додатків. Це Trendyol Go, це Yemek Sepeti і це Getir. Чому ці всі додатки повторюються плюс-мінус, так? Тому що в них є підопції. Тобто ви відкриваєте один додаток і там є базар, закупки з магазину, доставка готової їжі, доставка квітів, доставка їжі для тварин. Тобто в одному додатку по факту є одразу всі види їжі, які вам потрібні. Але я вам даю такий списочок, щоб ви могли вибрати, можливо, ви там приціняєтесь, де вигодніше купувати, де більш якісна продукція, де швидше доставляють. Тому, щоб у вас був вибір, я вам дала дев'ять додатків. Друзі, в нас вже інший день і за вікном вже дуже темно, але я зробила онлайн-доставку і хочу вам показати, що плюс-мінус я собі дозаказала, чого мені не вистачало, і перевіримо ціни. Заказала я собі ось таке літрове молочко. Потім куру ерік, це сушена слива. Куру ерік, теж сушена слива. Я, мабуть, щось наплутала. А, ось такі маслини на грилі, зелененькі, люблю їх дуже. Це в нас тонус хурма, це фініки сушені. Десяточок яєць. Це сушений часник, базилік. І кекік, якщо я не помиляюсь, це орегано. Сушений інжир. Сушений інжир, ем, сливу я купую для цукерочок, які дуже корисні для нашого здоров'я. Зараз в мене режим, я намагаюся їсти тільки натуральне солодке, тому так. І в цьому пакетику у нас чорні маслинки.
Також я на режимі, тому я не вживаю алкоголю, і я вирішила спробувати ось таке пиво, нульовочка. Кажуть, що воно непогане, тому що інколи хочеться. Заказала собі таких три маленьких штучки. Друзі, ось такий невеличкий набір в мене вийшов, і це все коштувало чотириста шість лір. Тобто це десь вісімсот дванадцять гривень. Скажіть, це дорого, недорого, як у вас, які у вас ціни?
Ціни.
Діліться в коментарях, чи це було вам корисно, які ще додатки ви хочете від мене почути, тому що є і по транспорту, є і по одягу.
Діліться.
Я взагалі та людина, яка використовує технології. Я взагалі живу онлайн, я все роблю онлайн. Тому я в цьому професіонал, можу вам допомогти. Пишіть в коментах, що вам потрібно, я зроблю ще одне відео. І також не забудьте поставити лайк на це відео, підписатись на мій канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропускати цікаві і дуже корисні відео. З вами була я, Яна. Па-па-па-па. До нових зустрічей!